Кухня відділена від вітальні барною стійкою. Ця стіна виглядає як звичайна шафа. І тут може виникнути логічне запитання. Немає жодних видимих кріплень ні на стелі, ні в підлозі. Телевізор примикає дуже щільно до стіни і виглядає як картина. Зробили все в одній площині за авторською технологією. В прихожій є ще одна малесенька фішечка. В невеличкому санвузлі в нас помістилася досить велика ванна. Це все з одного додатку в смартфоні. Доброго дня, я радий вас бачити. Сідайте, будь ласка. Мене звати Петро Голик, я представляю команду GL Design. Ми займаємося розробкою житлових та комерційних інтер'єрів, а також архітектурним проєктуванням. До речі, заклад, в якому ми зараз знаходимося, це є один з наших реалізованих проєктів, які ми розробляли для виробника ігристих вин artwinery, який експортує більш ніж в 15 країн світу. В цьому закладі ви можете купити, а також насолодитись різним смаком ігристих вин. Давайте подивимось концепцію дизайну інтер'єру квартири. Почнемо з вітальні. Зараз я пропоную оглянути даний інтер'єр вживу. Ми знаходимося в кухні-вітальні, основній зоні, де сім'я буде проводити максимум свого часу. Тому ми особливу увагу приділили саме їй. Кухня відділена від вітальні барною стійкою, яку ми ззовні обшили керамогранітною плиткою. Крім естетичної функції, вона також служить додатковими місцями для зберігання кухонної техніки. Наприклад, у верхню полицю ми вбудували мікрохвильову піч. Підсвітка робочої поверхні вмикається за допомогою сенсорного датчика. В робочій поверхні кухні ми використали індукційну варильну поверхню, так як вона більше нам підходила по дизайну, є легшою в догляді і також більш безпечною. І тут може виникнути логічне запитання, як бути в ситуаціях, коли забудовник виділяє обмежену кількість кіловат електроенергії на помешкання. На дану квартиру виділено 6 кВт. Є три режими роботи: 4, 6 та 8 кВт. Тобто, якщо ви готуєте на всю сім'ю і користуєтеся одночасно чотирма комфорками, то тоді потрібно спочатку виставляти самий мінімальний режим. Але якщо ви будете кудись спішити і потрібно швидко приготувати страву, закип'ятити воду, тоді ви включаєте одну комфорку на максимальну потужність і буде споживатися тільки 20% електроенергії, яка є виділена від забудовника. Будь-яка господиня мріє про те, щоб кухонні фасади були міцними, легко милися і поєднувалися з загальною картинкою інтер'єру. Тому нижні шафки кухні ми виконали з керамогранітної плитки, яка поєднується також з барною стійкою і оздобленням стін вітальні та санвузла.
Ця стіна виглядає як звичайна шафа, але тут розмістилася велика частина кухні. Зокрема, за цими розсувними дверима в нас є мийка, посудомийна машина, поруч вбудований холодильник з холодильною та морозильною камерами. Під мийкою розташований смітник, кришка якого автоматично піднімається при відкритті дверей, а тут схований котел. Фішка розсувної системи, яку ми використали в дизайні, в тому, що тут немає жодних видимих кріплень ні на стелі, ні в підлозі, в які міг би попадати в бруд і які виглядають, м'яко кажучи, некрасиво. Проєктуючи кухонні меблі, ми багато уваги приділили тому, щоб шви між розсувними дверями та іншими фасадами кухні були одинакові. В інтер'єрі кімнати ми вирішили зробити акцент на стіні, де висить телевізор, виділивши її за допомогою дзеркальних вставок та чорних накладок, які додають візуального об'єму їй. Зверніть увагу на те, що телевізор примикає дуже щільно до стіни і виглядає як картина. Це є спеціальна серія телевізорів Frame, які мають оцей видимий торець не більше ніж 2,5 см. Коли ми дивимося на штори спереду, все виглядає красиво, але ситуація міняється тоді, коли ми дивимося на них збоку. Між тканиною і стіною є некрасивий оцей просвіт. Щоб його уникнути, ми вставили конструкцію зі скляними полицями, яка його закриє, а також служить логічним завершенням зони біля телевізора. При проєктуванні інтер'єру важливо використовувати різні типи освітлення. Це, наприклад, додаткове та основне. Як ви бачите, останнє представлене в нас двома типами світильників – це підвісні кулі над столом та лінійні полоси, які можна обертати навколо власної осі, і вони з'єднані чорною полосою нішою, яка є магнітною і в якій вони вставлені. Додаткове освітлення в інтер'єрі в нас представлене світловою лінією в зоні телевізора та підсвіткою ніші штор. Такий тип освітлення дозволяє створити атмосферу релаксу та відпочинку. Диван ідеально вписується в конструкцію меблів та розкладається вперед, утворюючи додаткові спальні місця. Важливим елементом комфорту в приміщенні є також правильна температура, тому до теми кондиціювання ми також підійшли нестандартно. А саме розмістили кондиціонер в кухонній шафці. Він буде правильно працювати, так як знизу передбачені отвори, через які виходить холодне повітря, і такі ж отвори є зверху, через які заходить тепле повітря, яке зібралося під стелею приміщення. Також ми маємо бонус у вигляді того, що можемо охолоджувати напої до комфортної температури. До речі, кондиціонер у нас є інверторний, тобто ним можна як охолодити, так і обігріти приміщення.
Ви замітили, можливо, на фасадах є дзеркальні вставки. Вони для того, щоб додати конструкції легкості, а також перегукуються з тими, які розміщені на стіні біля телевізора. В інтер'єрі коридору ми використали панелі з текстурою дерева. Цю ж саму панель вставили в двері прихованого монтажу і зробили все в одній площині. Наші двері є від підлоги до стелі на всю висоту приміщення. Виглядають дуже ефектно і гарно, а ведуть ці двері в спальню. Отже, я знаходжуся в спальні, і першим елементом, який кидається в очі, це є оця яскрава картина лева. Вона писалась спеціально під цей інтер'єр для того, щоб його розбавити і створити хороший настрій вранці. Завжди в інтер'єрі вітаються додаткові місця зберігання для дрібних речей. Саме для цього ми зробили цей комод, шуфляди якого відкриваються на дотик і є досить місткими. Ще хотів би сказати декілька слів про цей фасад. Він зроблений спеціально під дизайн даної кімнати і дуже вдало поєднується зі стіною за ліжком. Здоровий сон – це завжди запорука здорового способу життя. Тому спонсором даного ролику є компанія monhome, яка є українським брендом, виробником натуральної білизни з бавовни за авторською технологією. Крім того, що ця постіль забезпечує здоровий сон, є приємною на дотик, ви можете знайти потрібний колір для свого інтер'єру з палітри виробника. Текстура дерева, яка є на дверях, плавно переходить по стіні до вбудованої шафи. Як ви вже помітили, в інтер'єрі багато чорних деталей, таких вкраплень, як ручки, вимикачі і ці декоративні полоски. Щоб зберегти простір в приміщенні, ми виготовили двері шафи з рефлекторним склом, яке з одної сторони допомагає зберегти оцей ефект глибини, а з іншої сторони нам не видно, що саме зберігається в цій шафі. Панель за ліжком працює в єдиній композиції з комодом, але тут ми її зробили більш насиченого відтінку. Для того, щоб зберегти місце на тумбі, ми симетрично розмістили два бра, світло від яких можна спрямовувати в різних напрямках залежно від потреби. Ще одна цікава деталь в спальні – це наявність електричної системи відкривання та закривання штор. Користуючись таким пультом, можна керувати цією системою. А зараз ми переходимо до коридору. Можливо, у вас протягом перегляду ролику виникло запитання, а де ж зберігати побутову хімію, миючі засоби, ганчірки і так далі. Для цього в нас передбачена оця шафа.
яка є досить плоскою по глибині, але тут дуже багато полиць, в які вміщаються оці всі елементи. В оздобленні дверей шафи ми використали натуральне дзеркало, яке суттєво розширило нам даний коридор. За цими дверями в нас секція для зберігання взуття, курток, а також декілька полиць. В нас в прихожій є ще одна малесенька фішечка, а саме це є карго для взуття. Порахуйте, будь ласка, скільки різного взуття поміщається в цю виїзну шухлядку. Так як двері по всій квартирі в нас від підлоги до стелі на всю висоту, а двері з під'їзду є трошки нижчими, то ми зафарбували стіну і дверне полотно в чорний матовий колір, щоб це все злилося одним фоном. Фінальне приміщення – це санвузол. Напроти входу в санвузол в нас розміщений умивальник з великим дзеркалом. В дзеркалі вмонтована спеціальна підсвітка, такі маленькі точечки, які чудово підсвічують обличчя. Висота дзеркала вибрана таким чином, щоб вони були з тумбою в один рівень, а всередині в нас схований бойлер на 70 літрів. Щоб тумба не виглядала такою масивною, ми поруч розмістили таку секцію з скляними поличками, які ніби візуально цей об'єм торця зрізають, і відповідно вона виглядає менш масивною. В невеличкому санвузлі в нас помістилася досить велика ванна. Її розмір 1,80 м на 80 м. Модель ми вибирали таким чином, щоб вона містила оцей злив по центру, так як в майбутньому потрібно буде його обслуговувати. Ми наклеїли центральну плитку на люк прихованого монтажу, і в разі потреби її можна буде відкрити. Крім всього переліченого мною раніше, дана квартира обладнана системою детекції чадного газу і диму, охоронної сигналізації, а також можливістю перекривати воду в разі протікання, і це все з одного додатку в смартфоні. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково напишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити в наступних відео, і хай ваші інтер'єри будуть красивими.